Вітаю, друге травня, вівторок. Ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні обговоримо наступні теми. Чергова аварія у Покровську. По вулиці Добропільська зіткнулися дві автівки. Від одного до півтора мільйона громадян України вживають наркотики. Як розпізнати, що людина стала залежною?
Зависимость – это хроническое или периодическое состояние интоксикации, в котором человек хочет находиться постоянно.
Для зручності переселенців і місцевих мешканців у Покровську ремонтують один з комунальних гуртожитків.
Месяц назад нас посетила благотворительный фонд «Ад- «Адра» и предложила нам э, оказать посильную помощь в в ремонте общежития.
Учні та вчителі Покровської громади отримали сучасні гаджети для навчання.
Дуже щасливі, мені буде дуже зручно, тому що на планшеті екран він більше, а на телефоні маленький, і потім очі будуть дуже боліти від маленького екрану.
друге травня – Всесвітній день боротьби з астмою.
Бронхіальна астма – це хронічне захворювання дихальної системи, яке характеризується рецидивуючим перебігом нападів кашлю, задухи, стиснення в грудній клітині.
До сторіччя Покровського району Еміль Анатолійович Коломійцев присвятив все своє життя будівництву.
Начинал как э, работать это после института, сразу это вот э, ста- стадион построили. Это я очень им горжусь.
Леон Білицький встановив новий рекорд і має нову перемогу.
Я выступал э, в категории свыше девяноста пяти килограмм э, в толчке и в рывке. В толчке я занял первое место за счет своей хорошей фи- физической подготовки.
Випуск новин розпочинаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Поліція Донеччини фіксує наслідки російських ударів. Є поранені. Протягом минулої доби війська Р Ф здійснили десять атак у п'яти населених пунктах. Більшість снарядів випущені по житловому сектору, постраждали цивільні мешканці. Армія Росії з артилерії обстріляла міста Авдіївка, Бахмут, Сіверськ, Торецьк, село Новоселівка Перша. Пошкоджено п'ятнадцять цивільних об'єктів, серед них житлові будинки і господарська споруда. Тричі окупанти вдарили по Сіверську. Поранено людину. Руйнувань зазнали приватні оселі та багатоквартирний будинок. Під вогнем ворожої артилерії перебував Бахмут. Рашисти поцілили у приватні оселі. Інформації щодо жертв не надходило. Крім того, сьогодні після опівночі дві ракети С триста ворог спрямував по Краматорську. Пошкоджено три багатоквартирні будинки, навчальний заклад, травмовано місцевого мешканця. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Президент Володимир Зеленський пропонує продовжити терміни дії воєнного стану та мобілізації в Україні. Згідно з текстом пояснювальної записки, Зеленський пропонує продовжити воєнний стан в Україні ще на дев'яносто днів із двадцятого травня. Чергова аварія у Покровську. По вулиці Добропільська зіткнулися дві автівки. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
другого травня близько дев'ятої двадцять у Покровську по вулиці Добропільська сталася аварія за участі двох автівок. Як повідомили очевидці Д Т П, автівка марки «Таврія» їхала по вулиці Добропільська в бік центру міста. У той же час машина марки «Жигуль» повертала з вулиці Добропільська на вулицю Гайдамацьку. На перехресті сталося зіткнення. Як повідомив водій «Жигуля», його засліпило сонце і він не помітив авто, що рухалось йому назустріч. В результаті Д Т П пасажир автівки «Таврія» отримав травми. Його було госпіталізовано до шпиталю. На місці події працювали працівники поліції.
Краматорськ сьогодні вночі зазнав ракетного удару. Пошкоджено шкільний заклад, чотирнадцять багатоповерхівок, лікарню та дитячий центр реабілітації. Один мешканець постраждав. Від одного до півтора мільйона громадян України вживають наркотики. Як розпізнати, що людина стала залежною? Дивіться далі у нашому наступному сюжеті. В Україні від одного до півтора мільйона громадян вживають наркотики. Щорічно цей показник зростає на вісім-десять відсотків. За словами експертів, в Україні темпи зростання наркоманії є одним із найвищих у світі. При цьому від наркоманії та пов'язаних із нею хвороб помирають близько ста двадцяти тисяч українців щорічно. Лікар-нарколог каже, залежність викликати можуть не тільки наркотики.
Начиная с того же никотина, который курят, да, это кофе, крепкий чай и так далее. И заканчиваем современными, современными дизайнерскими наркотиками, как соли и спайс. Это наркотики-убийцы, которые сегодня популярны среди молодежи.
На сьогоднішній день у світі існує безліч видів психоактивних речовин, проте серед них виділяють чотири основних.
Это прежде всего депрессанты, которые угнетают центральную нервную систему. Это стимуляторы, которые более популярны сегодня, стимулируют нервную систему. Галлюциногены, галлюцинации, понятно, говорит название само о себе. И психотропы, это лечебный процесс обеспечивает. Вот
Залежність спочатку може бути контрольованою, проте з часом вживання наркотиків стає сенсом життя.
зависимость – это хроническое или периодическое состояние интоксикации, в котором человек хочет находиться постоянно. Смысл единственный Жизни, где бы раз, раздобыть и как раздобыть.
Передбачити, чи стане людина залежною від наркотиків, неможливо. Частина людей може вживати ПАР певний час і не мати залежності. У інших залежність розвивається дуже швидко, буквально після першого вживання. Одні з найперших симптомів, що людина почала приймати наркотики, такі.
После употребления, особенно соли, буквально мгновенно развивается быстро это состояние, спайсы немножко попозже. Развивается, во-первых, бледность кожных покровов, зрачки широкие, блеск, блеск глаз и взгляд дикий. Иногда застывает в каких-то удивительных непонятных позах. Иногда бегают голыми по улице. Они отчета своим действиям совершенно не дают, не контролируют.
Допомогти у боротьбі з залежністю можуть тільки кваліфіковані фахівці. Отже, якщо ви помічаєте нездорові зміни у поведінці свого близького та підозрюєте, що він перебуває під впливом наркотичних речовин, звертайтеся за допомогою нарколога. Аби отримати допомогу у Покровську, телефонуйте за номером нуль п'ятдесят вісімсот п'ятдесят три двадцять вісім вісімнадцять. Прокурорами Донецької обласної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно мешканця міста Гірника за фактом несанкціонованого поширення інформації про розташування Збройних сил України в умовах воєнного стану. Досудовим розслідуванням встановлено, що у червні та вересні дві тисячі двадцять другого року чоловік, який раніше працював бійцем спецпризначення «Беркут», за власною ініціативою відправляв своїй доньці, котра проживає у тимчасово окупованому Криму, дані про місця дислокації особового складу і техніки З С У на території Покровського району. Вказану інформацію він просив передавати її цивільному чоловіку, командиру взводу одного з підрозділів З С Р Ф. Чоловіка було викрито та заарештовано. Тепер йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Для зручності переселенців і місцевих мешканців у Покровську ремонтують один з комунальних гуртожитків. Подробиці дивіться далі. Майже сімдесят років тому в одному з районів Покровська було побудовано комунальний гуртожиток. Працює він і по сьогоднішній день і наразі є домівкою як для мешканців міста, так і для вимушених переселенців.
На данный момент проживает пятьдесят шесть человек. Из них двенадцать человек у нас временно перемещенных особ. Вообще рассчитано на шестьдесят три человека. Но при необходимости можем до восьмидесяти, до ста, это, ну, при наличии оборудования.
За всі роки існування цього гуртожитку капітального ремонту тут жодного разу не проводилося, а минулого року будівля ще й постраждала від одного з обстрілів. Завдяки благодійній організації тут вдалося розпочати деякі ремонтні роботи.
Месяц назад нас посетила благотворительный фонд Ад-, «Адра» и предложила нам, э, оказать посильную помощь в, в ремонте общежития. Значит, они взяли на себя обязательство ремонт, э, капитальный ремонт, э, крыши, Э, и замена внутренних и наружных дверей. Также они нам предоставили м, материалы на капитальный ремонт э, системы отопления и с э, нашей кочегарки.
Наразі вже було замінено усі міжкімнатні двері у гуртожитку, а це близько півсотні одиниць. Ремонт покрівлі вже виконано майже на вісімдесят відсотків, триває монтаж системи опалення. Варто відзначити, що усі роботи проводяться завдяки благодійним організаціям. З бюджету громади на них не було витрачено ні копійки. Також міською військовою адміністрацією було подано заявку на участь у грантах щодо облаштування у цьому гуртожитку ванних кімнат, ремонт санвузлів, а також приміщень для прання та сушки білизни.
Приезжают тоже к нам доноры, обещают поставку э, кроватей, м, стиральных машин, печек. Ну, все это в процессе идет. Планируем, что к лету это все закрутится.
Наразі у гуртожитку через малокомфортабельні умови не можуть жити родини, де є діти чи люди, які мають інвалідність. Роботи у цьому напрямку планують продовжити, аби зробити його комфортним, теплим та сучасним для проживання людей. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл. Спеціально для Капрі Ньюс. Учні та вчителі Покровської громади отримали сучасні гаджети для навчання. Сьогодні, другого травня, учні та вчителі загальноосвітньої школи номер три міста Покровська отримали сучасні гаджети для навчання. Директорка каже, школа брала участь в одному з проєктів громадської спілки «Освіторія», який вивчає потреби навчальних закладів. У подібних проєктах освітяни брали участь уже не вперше.
Було три варіанти. Наша школа обрала варіант матеріально-технічного забезпечення, тому що ми зараз працюємо дистанційно. І вчителям, і учням повинна бути гарна техніка для того, щоб надавати якісні освітні послуги педагогами та отримувати такі ж якісні освітні послуги учнями. Визначаючись із кандидатурами, ми опиралися на списки, які нам надавали класні керівники, що зроблені у вересні місяці. Хто із дітей потребує планшети, техніку. І потім засідала наша шкільна комісія, і в першу чергу ми обирали дітей пільгової категорії.
Завдяки участі у цьому проєкті школа отримала десять планшетів для учнів та два ноутбуки для вчителів. Наталія Володимирівна, заступниця директора з виховної роботи, каже, сучасна техніка для роботи з дітьми зараз потрібна як ніколи.
Насправді дуже доречно, оскільки у мене старенький ноутбук, який вже підводить. А новий гаджет допоможе в організації роботи, оскільки я не тільки вчитель, а ще й заступник директора з виховної роботи, то він вкрай необхідний. І велика вдячність організаторам за таку чудову можливість, яку вони надають і для дітей, і для вчителів.
Учні, яким випала можливість отримати планшети, кажуть, так працювати та вчитися буде зручніше, комфортніше та навантаження на очі буде меншим.
Дуже щасливі, мені буде дуже зручно, тому що на планшеті екран він більше, А на телефоні маленький, і потім очі будуть дуже боліти від маленького екрану.
Я дуже задоволена, що мені подарували цей планшет, тому що це дуже зручна та потрібна річ у такий складний час. Раніше я користувалася телефоном, то нав... ну, зараз буде набагато зручніше користуватися планшетом, ніж телефоном чи ноутбуком.
Я дуже вдячна рідній школі за такий крутий гаджет. Я хочу багато знати, досягти великих успіхів у навчанні. Для мене це велика мотивація. Я обіцяю, що не підведу.
І працівники школи, і батьки дякують організації за те, що у їхніх дітей тепер є можливість ще краще вивчати улюблені предмети.
Впечатление самое хорошее. Я никогда не ожидал, что именно выберут его. По телефону, конечно, заниматься немножко сложнее. С помощью этого планшета будет немножко легче. Так что пусть развивается.
Дуже дякуємо громадській спілці «Освіторія» за цей чудовий подарунок і тримаємо разом освітній фронт.
Знімальна група телебачення Капрі спеціально для Капрі Ньюс. третього травня завершується реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті. Уже створено понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч персональних кабінетів. Понад двісті сорок три тисячі осіб отримали повідомлення про успішну реєстрацію і можуть сформувати сертифікат ен ем те. Бажання складати тестування у тимчасових екзаменаційних центрах, які будуть створені в Україні, виявили двісті тридцять одна тисяча шістдесят сім осіб, а за кордоном двадцять чотири тисячі чотириста три особи. друге травня – Всесвітній день боротьби з астмою. Про причини та симптоми хвороби уже готові розповідати мої колеги.
Щорічно у перший вівторок травня в усьому світі відзначають День боротьби з астмою. Цього року він припадає на друге травня. Раніше бронхіальну астму діагностували не так часто, але на сьогоднішній день вона перетворилася на досить розповсюджене захворювання. Цього дня проводять різноманітні акції, щоб донести людям інформацію про загрозу астми.
Бронхіальна астма – це хронічне захворювання дихальної системи, яке характеризується рецидивуючим перебігом нападів кашлю, задухи, стиснення в грудній клітині, відчуття нехватки повітря. Частіше напади провокуються фізичними навантаженнями, дією алергенів, холодним повітрям.
Астма вважається невиліковною хворобою, проте можна контролювати перебіг захворювання та прояв симптомів. Основні причини астми досі повністю не з'ясовані, проте лікарі називають найпоширеніші фактори розвитку цього захворювання.
Причинами бронхіальної астми може бути спадкова схильність, тобто якщо у сім'ї хтось вже хворіє бронхіальною астмою, то, можливо, захворіє і ще хтось із родини. Шкідливі умови праці також призводять до бронхіальної астми. При народженні, якщо низька вага при народженні була, або мати палила під час вагітності, також може у дитини в подальшому виникати бронхіальна астма.
М, Несприятливі погодні умови, да, стреси, е, великі фізичні навантаження, ожиріння або низька фізична активність.
Оскільки астма – невиліковна хвороба, для її запобігання перш за все необхідна профілактика. Аби зменшити ризики бронхіальної астми, дотримуйтесь простих правил.
До профілактики належить підтримка е, вдома чистоти, скажімо так, вологої, ем, вологого прибирання, е, часте пере- провітрювання приміщення. Під час використання побутової хімії одягати маски, одягати рукавички для того, щоб не провокувати бронхіальну астму. Також можуть посилювати симптоми бронхіальної астми деякі препарати, такі як аспірин, е, бета-блокатори. При кожному вживанні лікарських засобів треба краще проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем або з лікуючим лікарем, бути активними, займатися фізичними навантаженнями. Е, Якщо навіть не фізичними, е, ну, не спортом, да, то можна хоча б прогулянки на свіжому повітрі.
Астма – серйозне хронічне захворювання, тому вилікувати бронхіальну астму в домашніх умовах за тиждень чи місяць неможливо. Курс лікування має призначати лікар, адже завдяки ранньому лікуванню можна досягнути стійкої ремісії, а прийом базових препаратів сповільнює прогресування хвороби.
Основою лікування є інгаляційні глюкокортикостероїди, це препарати, які використовуються для лікування бронхіальної астми. Також використовуються препарати бронхолітики для того, щоб е, це ті препарати, які е, розширюють е, бронхіальне дерево, для того, щоб не було спазму і щоб е, відбувався добрий газообмін у легенях.
В Україні ліки від бронхіальної астми можна отримати безкоштовно або з незначною доплатою за програмою «Доступні ліки».
Для лікування бронхіальної астми працює програма е, «Доступні ліки». Е, Там є тридцять три препарати, які е, пропонуються для лікування дихальних шляхів, в тому числі бронхіальної астми. двадцять із них є безкоштовними і тринадцять з доплатою. Е, Так що, якщо є такі пацієнти, ну, вони є у кожного лікаря, вони ем, знаходяться під наглядом, виписують доступні ліки е, і про- проходять курси лікування.
Астма – це те захворювання, яке вимагає медичного контролю. Небезпечно його недооцінювати. Якщо ви не будете дотримуватись спеціального режиму лікування, то наслідки можуть бути трагічними. Тож піклуйтесь про своє здоров'я та здоров'я оточуючих. Будьте здорові!
До сторіччя Покровського району Еміль Анатолійович Коломійцев присвятив все своє життя будівництву. Про життєвий шлях будівельника дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Продовжуємо низку сюжетів до сторіччя Покровського району. Сьогодні ми познайомимо вас з Емілем Анатолійовичем Коломійцевим. Професія цього чоловіка, якою він займався усе своє життя, водночас вражає і захоплює.
Будівельник – це творець, здатний перетворити бляклий план на папері в реальну будівлю. Саме під його керівництвом збудовано багато споруд у Покровському районі.
Начинал как э, работать, это после института сразу это вот э, ста- стадион построили. Это я очень им горжусь, потому что я начал там с прорабом работать и потом, потом уже перешел в, го- в село. Это стадион лучший в области. Конечно, гордостью было, когда строили п- животноводческие комплексы.
Пан Еміль брав участь також у будівництві тролейбусного депо та профілакторія.
Многие э, объекты, которые хотелось бы гордиться, уже их нема. Воно в період реконструкции усе разобрали. Сейчас осталось даже вот э, в селе у нас школа, которую построили. Вот. Ну, у нас тут э, несколько домов э, д- двухэтажные.
Для того, щоб зупинити свій вибір на цій професії, потрібно бути перш за все сильною людиною, і морально, і фізично. Покликання має йти від душі, інакше в цій сфері робити нічого. Вкладаючи свою працю в роботу, людина вкладає частинку себе самого.
Дуже приємно, що Еміль Анатолійович <clears throat> залишив після себе е, скільки е, дітей у вигляді побудованих е, споруд. Е, Ну, в частності, в нашому селищі багато його зроблено своїми руками. Ну і взагалі це приємна людина, з якою можна спілкуватися на будь-які теми. Е, Він дуже цікавий, він дуже з- змістовний такий.
Еміль Коломійцев вимогливий та справедливий, небайдужий і чуйний, готовий завжди прийти на допомогу людям. Через це він користується заслуженою повагою у Покровському районі. Навіть зараз, коли чоловік знаходиться на заслуженому відпочинку, до нього часто звертаються про допомогу.
Поточні ремонти е, завжди Еміль Анатолійович проводив е, з нами, тому що, ну, ми йому довіряли. Він знав свою справу, він майстер свого діла.
Цей чоловік поважного віку був прикладом не лише у своїй будівельній сфері.
Мені завжди приємно, коли мій робочий ранок починається, коли я проходжу повз е, тренажерів, і Еміль Анатолійович там починає займатися. В цьому віці я дуже преклоняюся перед такою людиною. Людина займається, значить, це гарно, а дітвора ж на нього дивляться і думають, ну, треба, треба так продовжувати.
Спортом занимался. Всю жизнь на работу вот отсюда шесть километров я бегал. Каждый день, вот на, на протяжении сорока пяти лет.
Цей чоловік все своє життя присвятив дуже потрібній і благородній праці – будівництву. Зумів побудувати не тільки міцні будівлі, але й свою щасливу долю. За свою діяльність рішенням Добропільської ради у дві тисячі одинадцятому році було присвоєно звання почесного громадянина.
Приятно иметь такое звание. Оно э, не так это часто. Я с семьдесят второго года попал с города, попал в семьдесят первого года.
С города в район. Ну как можно его не любить, если ты в него душу вложил?
Наразі Еміль Анатолійович чекає на мирні часи та сподівається, що найближчим часом все відбудується.
Все изменится, все будет к лучшему. Все, которое вкладывается, те, которые жертвы сейчас идут, они, что не напрасными будут. Чтоб те, которые, ну, по неволе поехали за границу, все, чтобы они вернулись и занимались строительством. Как говорили, строительство тогда говорили, советское, это будущее поколение, будущее, э, на нем вся основа стоит.
Знімальна група телебачення Капрі зі Святогорівки спеціально для Капрі Ньюс.
Покровські черлідери С К «Альтаїр» повернулися з купою нагород з чергового чемпіонату, який пройшов двадцять дев'ятого квітня у Дніпрі. У змаганнях взяли участь спортсмени із дев'яти команд міста Дніпро та області, а також покровські спортсмени С К «Альтаїр». Черлідери привезли з чемпіонату Дніпропетровської області вісімнадцять золотих, сім срібних та дві бронзові медалі. Леон Білицький встановив новий рекорд і має нову перемогу. Подробиці дізнаєтеся просто зараз.
З двадцять першого по двадцять третє квітня в Греції проходив чемпіонат Європи з гирьового спорту серед молоді, дорослих та ветеранів. У змаганнях прийняли участь близько трьохсот силачів з шістнадцяти країн світу.
Леон представлял э, не только Донецкую область и Покровский э, район, он представлял, э, был в составе сборной э, страны. С ним еще было в составе сборной пятьдесят три человека. Подготовка прошла, ну, в быстрых, но в разумных таких э, по параметрах тренировочных. Было у нас пять-шесть тренировок, э, у нас была база уже. Приблизительно готовились на тех э, спортсменов, которые должны, по идее, были приехать на Европу.
Леон Білицький показав справжній клас, встановивши рекорд України та виборовши перемогу у відкритому Кубку Європи з гирьового спорту серед дорослих у розділі «Товчок».
Я выступал э, в категории свыше девяноста пяти килограмм э, в толчке и в рывке. В толчке я занял первое место. За счет своей хорошей фи- физической подготовки э, мне удалось э, одержать победу. Главными соперниками были это финны, латвийцы, литовцы, поляки.
У ривку Леон став другим, за кількістю балів поступився спортсменові з Латвії.
Конечно же, хотелось пры- прыгнуть выше головы. Я, чу- я чувствовал по себе, что я восстановился. Я, в- я выиграл э, самого главного конкурента с э, Латвии на один балл. В конце я его обогнал, можно, можно так сказать.
Э, Все подъемы были засчитаны, зафиксированы, четко сделаны.
В этой поездке он сделал больше своего. Это был, можно сказать, личный рекорд его в рывке. Вот. Он вошел в тройку, так сказать, э, тех спортсменов в Украине, которые э, порвали гирю больше двухсот раз.
Леон та Валерій Білицькі не збираються зупинятися на досягненому. Трохи перепочинуть та будуть готуватися до чемпіонату України, який планується на кінець вересня.
Предшествует этому месяца два с половиной тренировок, так что тут э, отдыхать толком не приходится. Вот. А от- это чемпионат Украины будет отбором, дай бог, на чемпионат мира.
Я думаю, сделаю акцент на рывок на этих соревнованиях. В Украине, я думаю, свыше девяноста пяти килограмм, если я поставлю планку там двести, двести десять подъемов, я думаю, ну, уже, уже ни у кого, я думаю, ну, не получится.
Гирьовий спорт наразі є дуже популярним у всьому світі. У спортсменів у цьому виді спорту домінує сила і витривалість. У Валерія та Леона є своя напрацьована програма, яка допомагає їм впевнено здобувати нові перемоги.
Я вот э, два или три года подряд уже немножко понял, как это работает. Нужно держать себя э, в хорошей форме, пос- постоянно идти вперед, э, несмотря ни, ни на что, вот, э, ч- через какие там трудности ты не проходил, самое главное идти вперед и добиваться своей цели.
Натхненням для перемог Леона є його родина та бажання бути корисним у тилу, аби прославляти нашу країну на спортивній арені.
Прежде всего вдохновляет э, семья мои, мои э, родители. Дякую нашим е, захисникам, які боронять е, нашу державу, які дають змогу нам е, тренуватись е, в такий е, тяжкий час. Я роблю все для того, щоб е, прославляти свою громаду, свою область та свою державу на міжнародному рівні.
Вітаємо Леона та його тренера Валерія Білицького з високими досягненнями і бажаємо нових перемог.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, третє травня. Весь день у Покровську буде триматися ясна та сонячна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура вдень сягатиме до плюс сімнадцяти градусів тепла, а вночі до плюс шести градусів. На цьому у мене все. Дякую, що завжди обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.